Коли мені було сім років, я провалилась під лёд. Е, Я заработала воспаление легких, у мене очень сильно були простужені почки. У мене там температура под сорок була. Було прийнято рішення мами, що мене треба відправити в больницю. І там мене почали по чуть-чуть откачивать, щоб я, потому що я була бліда настільки, що мама думала, умре ребенок з такою температурою. І мене почали там по чуть-чуть откачивать. Коли я приїхала з больниці, у мене настільки почки плохо работали, що я ночью могла уписываться. Просто в кровать, будучи семилетним ребенком. Вроде бы уже не младенец и давно уже <laughs> приучена там ходить в туалет, но вот, вот так вот произошло. И на протяжении нескольких лет я еще писалась в кровать, будучи как бы взрослым уже ребенком. И було там, знаєте, как е, способи, щоб допомогти мені. Там ночью мене будили, <laughs> щоб я сходила в туалет. Помню, даже папа покупал спеціальні лекарства, там якісь таблетки, щоб укріплять там почки. Е, І саме геніальне рішення, яке могло бути прийнято, це мене водили к бабці-гадалці, яка яйцями викатувала із мене вот эту порчу, як вони говорили, це сглаз, це какой-то там наведенный вот э, страх, испуг, и поэтому вот так вот с ней происходит, с цією девочкой. Понятно, що всім цим бабкам-гадалкам платились там деньги, і ще там приносились їм там пакети з усім. Суть в тому, що те, що вони говорили в мою жизнь, провозглашали, э, ну, типа, якобы исцеление там и тому подобное, никакого исцеления не було, було только хуже. І ніхто не міг понять, типа, о, а почему должно стать лучше? Но на сьогоднішній день, коли я изучаю Слово Божье, я понимаю, що всі вот эти бабки-гадалки, чаклуни, ворожеи, э, все вот эти гороскопы и вся остальная вот эта вот чертовщина, це реально сатанизм. Біблія каже, это мерзости в глазах Божьих. Для Бога це настоящая мерзость. Понятно, что мені не стало легше, мне стало только хуже. Почему? Потому что есть э, духовный мир, и мы принимаем силу с духовного мира только с двух сторон. Либо це от Бога, і це Дух Святий внутри нас, либо це от чертей, і вони тоже дают там определенную какую-то власть и силу человеку на время, чтобы как бы просто ним пользоваться как пустышкой, через него делать какие-то вещи. Всі чаклуни, всі гадателі, всі ворожеї, вони проклинають человека. Если в вашей жизни была така ситуація, типа, знаєш, я ходила там до ворожеї, і вона мені сказала, що вот так і вот так буде в моїй жизни, і це реально так случилось, вот вона точно там от Бога, ця, ця ворожея, вот точно, що вона все пред, как наперед рассказала. На самом деле вона не рассказала о будущем, вона прокляла це. Вона висвободила слово в духовний мир, в духовному мире воно запечаталось і вернулось в жизнь человека уже с чертями, уже с духами з того мира в виде проклятия. І це очень страшно. За исцелением, за благословением, за успехом надо обращаться к Господу Богу, изучать Слово.